30 травня у Кам'янському 23 тисячі учнів вийшли на святкові лінійки. Цьогоріч у місті 3700 випускників, 1400 – 11-х класів, а 2300 – випускники дев'ятих. Більше сотні дітей завершують рік з відзнакою. Це вже четвертий останній дзвоник з початку війни, з тривогами, з укриттями, зі сподіваннями і з незгасаючим прагненням дітей працювати, досягати, перемагати. Очільник міста Андрій Білоусов привітав випускників Кам'янського зі святом, а особисто цьогоріч відвідав урочисту лінійку у ліцеї номер 1. Урочисту частину свята міський голова Кам'янського розпочинає зі слів вдячності нашим військовим за вільне місто, можливість педагогам вчити, а дітям навчатися. Адже й сьогодні наше місто одне з небагатьох в Україні, де навчальні заклади не переривали освітній процес. Діти мають можливість офлайн навчання, продовжується робота зі створенням укриттів, а ще титанічну роботу в таких умовах учнів, педагогів, батьків.
Шановні випускники, я бажаю вам успіху в вашому подальшому дорослому житті. Я бажаю, щоб ви продовжили навчання і досягали тих цілей, які кожен серед вас ставить для себе. Ви майбутнє нашої країни, майбутнє нашого міста. Шановні учні, я бажаю вам гарно відпочити і вже з новими силами прийти і продовжити своє навчання. Шановні вчителі, я хочу дякувати вам за те, що ви тримаєте освітній процес в умовах війни на дуже-дуже високому рівні, про що свідчать постійні успіхи наших учнів на різноманітних олімпіадах самого високого рівня. Дякую вам за ваш професіоналізм і за ваше служіння своїй справі. Шановні батьки, дякуємо за те, що ви підтримуєте своїх дітей і допомагаєте рідній школі. Я бажаю всім миру та перемоги. Вітаю вас всіх!
Попри всі труднощі, повітряні тривоги, обмеження воєнного часу у місті забезпечують умови, щоб діти навчалися офлайн в одну зміну у комфорті та безпеці, облаштовують та будують укриття, ремонтують школи, оновлюють обладнання, адже освіта – це про майбутнє громади. Кам'янському сьогодні є ким пишатися. 106 учнів, випускників 11 класів здобули найвищий бал і отримують атестати з відзнакою. І 96 учнів отримують свідоцтво з відзнакою за базову школу, тобто за 9 класів. Цей навчальний рік був плідним, зазначає директор департаменту освіти Наталія Рева.
Можемо пишатися своїми розумними учнями, їхніми вчителями-натхненниками, тому що вони дарують нашим учням крила. Тому, шановний всій освітянській спільноті, бажаємо гарно відпочити і з 1 вересня знову приступити до нового навчального року. Ну а звісно, випускників ми випускаємо в доросле життя і бажаємо їм щасливої долі, гарної, успішної вступної кампанії і бажаємо, щоб вони всі самореалізувалися в цьому житті.
Керівник ліцею номер 1 Марія Липова ділиться. Для них цей рік був важливим і особливим.
Ми і на фініші з новими перемогами, здобутками та досягненнями.
Не можна сказати, що цей рік був важким, правда? Він був іншим – роком змін та будівництва. За цей час у закладі відремонтовано укриття, що дало нам змогу відновити навчальний процес у очному режимі. Матеріально-технічна база закладу поновилася новими меблями. Сьогодні особливі слова подяки хочу сказати міській владі і особисто Андрію Леонідовичу за підтримку. Вдячна департаменту освіти на чолі з Наталією Василівною за правильний вектор руху, заданий всім закладам освіти. Тож бажаю всім спокійного літа, веселих канікул.
З великою вірою краще зустрічає кінець навчального року і класний керівник дев'ятикласників пані Тетяна. Вона переконана, нинішні діти найкращі й здатні будувати країну. Педагог щиро переконує, вони з колегами максимально працюють над вихованням гідних поколінь.
Дякуємо нашим захисникам, в першу чергу, за те, що ми змогли в таких умовах непростих закінчити цей складний наш рік, який на нашу долю надав нам дуже багато випробувань, але ми все ж таки впоралися. Тому всім нашим випускникам, це 11 клас, 9 клас, 4 клас, як кажуть, в добру путь, всього самого-самого найкращого, батькам терпіння, сил, наснаги, всім нам мирного неба і всього найкращого в нашому житті. Всім дякую за цей спільно пережитий рік. Дякуємо.
Хвилюючий момент сьогодні для батьків і рідних випускників. У пані Ірини п'ятеро дітей і всі випускники першого ліцею. Ділиться, після школи в родини залишились тільки теплі почуття. Сьогодні Ірина із донькою Діною вітають з завершенням навчання молодшу Паулу.
Нарешті закінчилось.
Усе закінчилось. Нарешті, і, мабуть, для усіх одинадцятикласників. Треба тільки побажати, щоб все вдалося, вони були щасливі, гарного.
Щоб здали екзамени, не переживали, все буде добре. Не переживайте.
Вони найкращі у нас.
Це не кінець життя, все буде добре.
А це випускники 11 Б. Хлопці кажуть, відчувають і полегшення, і хвилювання, згадують труднощі навчального процесу.
Дуже тяжко на офлайні.
Добре.
Ми справилися.
Вчителя на самом деле такі дуже добрі, це пробачили, поставили добрі оцінки.
От вже зараз ми закінчуємо школу і більше ніколи сюди не повернемося. А були такі спогади гарні.
В ліричному настрої і випуск 11 А класу. Ірина закінчила школу з відзнакою. Хлопці кажуть, можна було і краще, але багато уваги приділяли спортивному життю школи.
Починається доросле життя, нові можливості і можна рухатися далі у сфері, яку ти хочеш розвивати в собі.
Дуже раді, що ступаємо на якийсь новий шлях в житті, але школа вже як дім.
Якось і радість, якось і не хочеться покидати школу. Якось таке чувство, що щось ще не зробив в цій школі такого інтересного.
Підсумовує свої здобутки та ділиться найближчими планами і випускниця 11 А класу Ксенія.
Дуже продуктивний рік був. Хочеться далі розвиватися, хочеться допомагати також місту нашому, щоб і молодь, і батьки наші також могли розвиватися надалі. Ми дякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо проводити такі свята. Хочеться подякувати нашим педагогам, нашому міському голові. Хочеться подякувати взагалі всім за те, що ми можемо навчатися, можемо розвиватися та просто тому, що далі нам розбудовувати нашу країну.
Сповнені віри та наснаги, старанні та сильні. Вони вірять у себе і в Україну. Вони планують, працюють, будують своє майбутнє. Тож нехай новий шлях випускників веде їх тільки до успіху.